Прямий ефір, так як я вам і обіцяла. Сьогодні тема прямого ефіру – це буде жива історія з консультації, як працюють енергії в нашому житті. Ну, спочатку, поки зберуться всі, почекаємо, і я розкажу вам за фінансовий марафон, який плануємо запустити в кінці вересня. І це буде дуже крутий фінансовий марафон. Будемо вчитися садити кармічні гроші. Як це робиться? Ми всі знаємо такий простий закон, що посієш, те й пожнеш. І це ще є такий, цей закон відповідає закону Всесвіту, закон порожнечі, закон пустоти. Що таке закон пустоти? Будемо розглядати на фінансовому марафоні, будемо вивчати оці такі древні тібетські мудрості, які перейшли, ну, які, в принципі, є в кожній релігії, і в нашій християнській релігії є також, що посієш, те й пожнеш, і як сіяти е, карму грошей. Е, ми знаємо всі, що щедрість – це причина багатства, може хтось не знає, але щедрість є різною, і тому треба дуже тонко вивчати е, оцю щедрість, кармічні закони, щоб не впадати уже в такі фінансові воронки. Там є спеціальні формули, по яким треба вивчати фінансову грамотність і дуже грамотно розподіляти свою щедрість, чого ми хочемо добитися в житті, як, тому що без фінансової грамотності люди застрягають на певному якомусь такому етапі розвитку і далі не можуть пробити свій фінансовий потолок. Так само люди не можуть досягнути більшого фінансового росту, тому що немає певних чітких знань, отаких фінансової грамотності і, власне, етичної фінансової грамотності. Тому що багато поколінь вчили, що можна заробити багато, зразу, хапати, <laughs> рвати, а зараз так енергії не працюють. Не працюють енергії, коли хапати, коли бізнес ведеться обманом. Зараз дуже швидко це все видно, коли людина займається своїм бізнесом, хоче когось обманути, так не працює. Тому на фінансовому марафоні ми будемо вивчати етичні принципи бізнесу, фінансового росту, який працює безвідмовно і завжди. Що посієш, те й пожнеш. Ці істини і фінанси, так як фінанси – це енергія, гроші – це енергія. І ми маємо розуміти, будемо вивчати, як не сіяти кармічне насіння бідності, буде дуже цікавий, дуже інформативний і повчальний. І ви навчитеся сіяти насіння грошей, не сіяти насіння бідності на фінансовому марафоні, який ми будемо запускати в вересні. А перед тим, як запустити фінансовий марафон, я всіх ласкаво запрошую в телеграм-канал, в шапці профілю в мене в інстаграмі є. Можна приєднатися і треба приєднатися до телеграм-каналу, де ми будемо проводити безкоштовний фінансовий такий вебінар, вступний вебінар, де ми теж буде багато цікавої інформації про кармічні гроші, про етичні принципи <clears throat> кармічного менеджменту. І хто буде присутній на фінансовому вебінарі, для того будуть дуже гнучкі і самі смачні, самі вигідні пропозиції, як в участі в фінансовому марафоні. Так що ласкаво прошу, приєднуйтеся до телеграм-каналу. Силочка є в шапці профілю. Канал фінансові, фінансовий марафон канал називається, так що, будь ласка, приєднуйтесь, і буде багато цікавого для вас. І, власне, фінансова грамотність – це є основа основ нашого матеріального світу. І як а, духовне поєднати з матеріальним, також буду вас е, вчити, буду розказувати, буду передавати свої знання, які також здобувала у своїх учителів Маріни Хміловської, в частності, це моя, мій учитель, мій наставник духовний, і Майкл Роуч також. Це мій учитель, учитель Маріна Хміловської напряму вчилася в університеті Майкла Роуча. А я не вчилась напряму, але через Маріну Хміловську маю ті всі самі знання. Є багато літератури, Майкл Роуч пише книжки, які я можу вам порадити. Так і називається Майкл Роуч «Кармічний менеджмент». Ви можете забити на Ютубі, та є в доступі вільному, безкоштовному аудіокнига, і ви можете почитати, послухати, навіть щось роблячи на кухні, і можете ви послухати аудіокнижку. Буде вам дуже цікаво. Такі етичні принципи, які працюють в усіх релігіях і які, власне, є основою життя і принцип життя на нашій планеті Земля. І ще також <clears throat> Також, ну, всіх запрошую, приєднуйтесь в телеграм-канал на фінансовий марафон, а перед тим на безкоштовний вебінар. Ласкаво прошу. І сьогодні хочу розказати вам історію із одної консультації. Власне, я хочу розказати і історію, і показати вам, як працює матриця долі, як працюють енергії в нашому житті. Тому що ми знаємо, що все в нашому житті є енергія. Все тече, все міняється. І коли енергії, так само і в людини є енергії, які, з якими вона народилася, які керують її життям. І якщо ці енергії, вони неправильно реалізовані, є мінус і є плюс. Якщо енергія йде в плюс, людина вміє справлятися з тими енергіями, розуміє їх, тоді життя її стає правильним, радісним, і вона розуміє, для чого вона тут, хто вона така і що їй далі робити. Якщо енергії йдуть в мінус, і цей мінус може тягнути одна мінусова енергія, власне, я покажу зараз на прикладі одної матриці, одної консультації, як одна енергія тягне за собою і перетягує мінус на інші енергії. Накладає одна енергія, накладає, накладає мінус на інші енергії, людина не може досягати результатів. А все криється. Тому на консультації ми стараємося витягнути одну, саму головну енергію, яка впливає на всі решту, на успіх людини у фінансах, на успіх людини у відносинах. На відносини є різні, є з батьками, є в колективі, з начальством, з дітьми, відносини з коханим, з партнером по житті. Тобто аспект відносин є різний і, власне, є можливість по матриці долі розглядати різні відносини в суспільстві, з партнером, в сім'ї, з дітьми, з батьками, з родичами. А матриця нам енергій і як вони впливають на всі сфери нашого життя. Насправді матрицю можна читати безкінечно, але якщо ви попадаєте в руки хорошого спеціаліста, яким я являюсь, ми витягуємо одну основну чи дві, три енергії, які впливають на нашу а, дану ситуацію, і ви бачите свою картину життя. І я даю вам інструкції, як це виправити, як, а, і це не є складно, якщо людина чуть-чуть прикладає зусиль. Моє енергетичне поле, мій канал Яснознання після консультації з вами, він уже працює. А якщо ви ще докладаєте зусиль, ваше життя міняється на сто вісімдесят градусів. І у вас є розуміння, як вам далі жити, щоби стати успішним у цій сфері, чи налагодити сімейне життя, чи чому немає відносин. От чому буває, що дівчина красива, розумна, все в неї є, але не може притягнути в життя е, партнера. І це також дуже індивідуально, і це дуже чітко показує нам матриця. Матриця – це наші енергії, енергії, з якими ми народилися і якими ми можемо самі власноруч управляти. І ми, значить, ми можемо управляти своїм життям і керувати, куди нам, наліво, направо, в мінус чи в плюс. І тому важливо, от розкажу вам таку історію із консультації. Прийшла дівчина на консультацію, і вона, в неї так якби все добре, все окей, і вона займається улюбленою справою, вона знає, чого хоче в житті. <clears throat> десять років працює в одній сфері, а працює вона, професія в неї те, що вона любить, займається тим, що вона дуже-дуже сильно любить, але не має кар'єрного росту, немає е, таких результатів, яких би вона хотіла. Кар'єрний ріст, мати улюблену справу – це одно, але рости в тій справі, добиватися успіху – це також зовсім інше. І тут свої затики є, є енергії, які перекриті. І, власне, коли ми з нею пішли в практику, подивилися її енергії, які енергії панують у неї якраз в матриці на фінансовому аспекті життя, дуже чітко видно енергії, які є. А, ще нагадаю вам, що це є двадцять дві енергії, які ми розглядаємо, двадцять дві енергії, які впливають на наше життя. І от по матриці долі у тої дівчини на фінансах основна енергія – енергія сьома. Ця енергія сімки – це є сьома енергія такого воїна-переможця. Це людина-лідер, це люди дуже сильної сили волі, і вони є лідерами по житті. І ця енергія характеризує людину як людину, яка ставить перед собою цілі, любою ціною досягає тих цілей. І тут, власне, що вони є <clears throat> такими стратегами, вони пишуть свої стратегії, досягають. Це люди-лідери, люди дуже вправні керівники, масштабні люди. Вони бачать е, потенціал інших людей. Е, і, власне, що е, коли мінус іде в цій сфері, Тоді ця людина сама придумує собі, вона починає боротися, цей воїн-переможець, якщо енергія в мінусі, починає боротися сам з собою. І починається внутрішня боротьба. І ця внутрішня боротьба перекидається на боротьбу, на боротьбу з життям. Сам а собі людина придумує проблему, сама її починає <laughs> боротися з нею і не завжди перемагає, але якщо вона поборе одну, вона собі придумує другу, і вічне і життя в неї починається за кожен сантиметр життя. І якщо оця енергія сімки впадає в такий мінус, людина перенапружується, тут важливий баланс, щоб людина на своїх сильних енергіях, на таких потужних сильних енергіях не перенапружувалася, а знаходила баланс. І ота сімка, сьомий аркан, він плавно аркан в баланс. Тоді виходить дисбаланс. Людина працює, працює, отакі енерджайзери, які виходять, вони вискакують на своїй енергії, але не завжди розраховують до кінця енергію. І коли вони вже перенатягують струну життя, ну так як на гітарі є струна, її натягнути, вона буде грати. І якщо її сильно тягнути, то вона трісне. А щось трошки з інтернетом, ну помахайте, дайте вогнику, чи я <laughs> не підвисла у вас, щоб знати, як, як інтернет. Всіх вітаю. Тому важливий оцей баланс в житті. Я попідключаю. А коли людина з такою енергією, сильною енергією перетягує струну, а получається дисбаланс. І, власне, той дисбаланс тягне уже іншу енергію, енергію вісімки, енергію балансу, енергію м- такої безкінечної критики і невдоволення життям. Тоді такі люди починають критикувати все на світі. А, і у них тоді виходить перекос в одну сторону, критика, яка тягне за собою невдачі, тому що якщо ми критикуємо, ми за тою критикою ми не бачимо своїх можливостей. І тоді перетягується уже на іншу енергію, на енергію дев'яту, дев'ятки, що людині вже хочеться сховатися від того світу. Дев'ята енергія – це енергія, якщо ця енергія в мінусі, це, а ми зараз говоримо про мінусові енергії, які склалися у цієї дівчини мінусова, така полоса енергій, одну енергію мінусову ми витягнули, і ми бачимо картину, як одна енергія мінусова перетікає і тягне за собою іншу енергію мінусову, перетікає вже в дев'яту енергію мінуса. І ця дев'ята енергія мінуса – це енергія, коли людині вже Хочеться просто заховатися від всього світу. Це енергія такого відлюдника, мудреця-відлюдника. Це якщо в мінусі, йому хочеться вже заховатися, йому вже не хочеться нічого робити, тому що і так нічого не вийде, тому що життя несправедливе, і його не всі зрозуміли, і получається такий непризнаний геній, непризнаний лідер, який, якщо вивести цю сімку в плюс початкову, то і далі життя складеться краще. А за дев'ятою енергією, якщо вона в мінусі, людина ховається від життя, тоді м- уже починається енергія, м- десята енергія получається в мінусі. А наша десята енергія – це справді енергія фортуни. І гасне оця фортуна, власне, оця фортуна. А, Анечка, ти хочеш підключитися? <laughs> Послала запит, хочеш підключитися, вийти в прямий ефір? Прийняти твій запит? І оця енергія фортуни, і не досягає людина результату, тому що оця енергія в мінусі десята. По тій причині, що не, от взяти, на, на, наприклад, цей запит, консультацію цієї певної дівчинки, яка прийшла на консультацію. Угу. Я таки зрозуміла, <laughs> що то нечайно, але думаю, висить так довго, ти не виключаєш, думаю, може, ти хочеш. А, та. А, так що ми з вами розглянули, як одна енергія оцієї дівчинки, сьома енергія в її матриці якраз на фінансах, тягне їй, тягне далі мінус, і цей мінус перетікає, що вона не може включити своє колесо фортуни, вона не попадає у свою удачу, в кар'єрний ріст. Власне, з тим запитом вона і прийшла. Чому нема кар'єрного росту? Вона класний спеціаліст, вона суперспеціаліст і працює вже довго, і любить свою роботу, вкладає всю душу, але не росте. Нема того кар'єрного росту, нема тої планки, яку вона собі поставила і хоче досягти. І, власне, якраз я вам зараз пояснила на прикладі, як ми витягнули одну енергію і як ця енергія вплинула на її фортуну, на її кар'єрний ріст. А далі саме цікаве, де є корінь зла, чому так сталося, чому ця енергія у неї пішла в мінус. Тому що ми також розглядаємо родові канали, тому що наш рід, наша сім'я, наші рідні, вони приходять також зі своєю енергією, і від того, які енергії транслюють нам наші батьки, наш рід, установки нашого роду напряму впливають на нашу долю, на наш кар'єрний ріст, на нас, на наш вибір в житті. Це також дуже велика тема. І далі, розглянувши всі а, енергетичні аспекти, ми на консультації йдемо глибше. Йдемо в родові канали, розглядуємо, а, що в роду твориться. І якраз у тої дівчинки, коли ми пішли глибоко в практику, виявилося, що е, якраз мама е, тої дівчинки дуже сильно в дитинстві контролювала, і не тільки контролювала, подавляла дитину. Дитині не дозволяли робити помилки. За кожну помилку вона була дуже строго наказана. І вона боялася помилятися, боялася зробити помилку під страхом смерті, тому що вона вже знала, дитина знала, що її будуть карати. Не можна було плакати, якщо вона плакала, мама її теж карала. Не плач, не плач, вона дуже... І получалося так, що дитина над таким сильним контролем не дозволяла собі ніяких емоцій, не дозволяла собі плакати, помилятися, і воно наклалося з дитинства на все життя. І коли вона вже виросла такою перфекціоністкою а, і вкладалася так ідеально у свій бізнес, бізнес не давав а, такого розвитку, якби вона хотіла. І так як вона розуміла, наскільки вона віддається цьому бізнесу своєму, наскільки вона любить і все правильно робить, чому ж тоді немає кар'єрного росту, немає масштабності такої, як їй би хотілося. І вона правильно розуміла, що вона дуже віддається, вона віддається на двісті відсотків, а кар'єрного росту нема. І тут ще такий, ми пішли глибоку практику, вияснили, чому нема, власне, звідки росте коріння і які енергії зараз вона транслює у світ, що світ її не приймає. Нема масштабності, нема росту, значить світ, життя її далі не пускає. І о, коли ми вже копнули далі, у неї м, є велика агресія до людей. Коли вона зустрічає людей і бачить, що люди не такі розумні, як вона. Тобто іде злість, агресія, і вона каже, та, я бачу, які тупі, і я так, ну, і не встидаюся сказати, і не хочу, тобто неприйняття людей такими, якими вони є. А все е, з критики, зі злості, з гніву, і така агресія породжує агресію енергії, які вона транслює. Тому <clears throat> Дуже важливо також, що ми віддаємося справі, але які енергії ми транслюємо, важливо також відстежити. І це відстежити можна спеціалістом. Коли ти варишся і всередині ситуації ти зовсім не бачиш своєї ситуації зовні. І якраз спеціаліст тобі і матриця долі, і енергії, спеціаліст, який тобі дуже чітко витягне твої енергії, розложить їх по пунктах, покаже, де в тебе проблема, і тоді а, у людини складається чітка картина, де ж вона щось неправильно робить. Так що, дорогенькі, не зволікайте, звертайтеся до спеціалістів, записуйтеся на консультації, щоб був успіх і процвітання у ваших всіх аспектах.